Так нині виглядає головна ялинка Оріхова, який щодня потерпає від ворожих обстрілів. Місцева жителька Світлана Глущенко розповідає, новорічне дерево привезли військові, які боронять місто в 7 кілометрах від лінії фронту.
Жили ми вдома в квартирі, запрятали підвал.
Святковий настрій місцеві намагаються створити і у підвалах, де змушені нині мешкати.
Це іскусственна у нас ялиночка, домашня, принесли з дому, нарядили. Віточки нам он підвезли, щоб попахло в нас.
Світлана розповідає, разом із чоловіком переїхали жити у підвал сусідньої багатоповерхівки у 2022 році, коли їхню квартиру зруйнував ворожий снаряд. Відтоді родина ще неодноразово потрапляла під приціл російських ракет.
Ну, вийшли, думаємо, подишемо свіжим воздухом. Пішли за дома там очки, щоб менше нас бачили. Балакаємо, воно раз прилетіло, вроді ж далеченько. А тоді як дало, як почало сюди, як почало сюди. Я питалась бігти. Я не знаю, як я пробігла, що мене ото волною як шурунуло. Я прийшла в себе отут, а вона під балкон залізла.
Окупанти тричі вгатили і по будинку родини Плескунів. Ніна каже, через обстріл двічі перенесла інсульти. Тож зараз, аби не наражати себе на небезпеку, більшість часу проводить у підвалі.
Машину попало, корови повбивало. Мене як туди привезли, і не балакала, і навіть не могла сказати фамилію.
Стояла вон в гараже отам. І той. І прийшло дві касети прямо сверху. Одна спереди, одна сзади. Посікло, як ото решето зробило. Я утром встаю, снизу антифриз, масло, все.
Жінка каже, новорічного настрою зовсім немає, тішать лише спогади з мирного життя.
А де раніше ставили ялинку, можливо, може, якось щось прикрашали?
Ну, обично ми і отут ставили, діти як малі були, ну а тоді вже то у доці ми часто, доця в городі живе в квартирі.
Загалом тут у підвалі мешкає 11 родин. Кажуть, новий рік цього разу не святкуватимуть.
Ми ждемо вже, коли буде перемога.
Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.